Я дивилася пильно у вічі і не бачила тої, що знала. Тож не квапилась більше назустріч і на спомини вже не чекала. Не хотіла писати і навіть не наважилася б говорити. Того дня я знайшла сили встати, вийти геть, все як є залишити. Я блукала по вулицях міста і притулку собі не шукала. Не знайшла і куточка у серці, ненавмисне, зв'язок розірвала. Я ходила до болю у ступнях, було байдуже, що скажуть люди. Не хотіла повторення, вибач, і знаходила спокій усюди. Я дивилася, ні, не у твої темні, як небеса, карі очі. Я дивилася в дзеркало пильно і мовчала, що більше не хочу.